Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед для міста та села Dorozhnik Granat, модель 2025 року. Випускається він в одному розмірі коліс, це 28 дюймів, один розмір рами це 20 дюймів, і підійде він під зріст мінімальний 175, максимальний 190 см. Зараз він випускається в одному кольорі, чорний матовий. Виглядає він досить брутально, красиво. З часом будуть з'являтися нові кольори. Рама зроблена з алюмінію, якісне виготовлення. Труби виконані по технології гідроформінг. Такі красиві зварні шви. Тут високий кермовий стакан, зроблено це для того, щоб посадка була більш вертикальна. Бонки тут є і на підсидельній трубі, і на нижній. Можна сюди зафіксувати і фляготримач, насос, замок або щось інше. На задньому трикутнику вже по заводу встановлений багажник з фіксатором. Для збільшення функціональності багажника у нас є такий симпатичний кошик, який можна сюди зафіксувати. Він тут органічно виглядає. Тросики трансмісії та задніх гальм проходять всередині нижньої труби. Кермо зроблене зі сталі, ширина його 64 см, встановлюється на алюмінієвий винос, кермова колонка 1,1/8. Гріпси зручні, вони м'які, приємні на дотик, ергономічної форми. Сидіння тут також комфортне, воно широке, з м'яким наповнювачем, встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висоту можна регулювати та фіксувати за допомогою ексцентрика. На велосипед по заводу встановлено пластикові крила, повноцінні, які будуть захищати вас від бруду в мокру погоду. Вилка сталева, ригідна, без амортизації. Втулки тут в алюмінієвому корпусі і вони на промислових підшипниках. За рахунок цього у велосипеда буде хороший накат та хороший ресурс. Обода зроблені з алюмінію, подвійний профіль, противоударний. Гума компас, ширина 1,75 дюймів. Протектор такий універсальний, на ньому буде комфортно їздити не тільки на асфальті, також він добре буде їздити і по ґрунтам. Кількість передач на велосипеді 16, система 2х8 складається з компонентів Shimano та LTU. На кермо встановлена манетка LTU A3, права на 8 швидкостей, вона працює з заднім перемикачем.
Передній перемикач LTU двошвидкісний, ведуча пара алюмінієва, шатун тут зроблений з алюмінію, бренд ProWheel, дві зірки, є пластиковий захист, щоб не попадав одяг. Розрахунок зірок: маленька це 34 зуби, це так відносно маленька, і велика 42. Встановлюється на каретку на промислових підшипниках під квадрат з пиле та вологозахистом. Задній перемикач вже стоїть Shimano Tourney TX серії. Працює він з касетою. Касета на 8 зірок Skyfall. Велика зірка це 32 зуби і маленька 11. І цього діапазону дві зірки попереду, 8 позаду буде достатньо і для швидкості, та для тяги. Саме перемикання тут також на хорошому рівні. Встановлено тут дискові механічні гальма InSync, вони мають непогану гальмівну ефективність, їх легко налаштовувати та просто обслуговувати. Передній та задній гальмівний диск по 160 мм. Переднє та заднє колесо тут встановлюється на ексцентрику, знімати або встановлювати можна без будь-якого інструменту. Каліпер встановлений всередину заднього трикутника. Також в заводську комплектацію тут входить бокова підніжка з регулюванням довжини та педалі, які зроблені з алюмінію зі світловідбивачами. Гранат – це доступний дорожній чоловічий велосипед хорошої якості. На ньому можна і на роботу, і на рибалку, чи просто звичайні прогулянки. Його стихія – це місто або село. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Дорожник. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовити можете на нашому сайті. Доставка новою поштою безкоштовна по всій Україні на відділення або на адресу. Є зручні способи оплати: це наложений платіж, покупка частинами від Монобанк, оплата частинами від Приватбанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.